У четвер в напрямку дороги Тернопіль-Збараж трапилося Д Т П. Там зіткнулися два автомобілі.
Сьогодні близько восьмої години ранку на автодорозі Доманово-Ковель Чернівці-Тереблече в Збаразькому районі водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження не справилась з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з авто-, з вантажним автомобілем МАЗ, який рухався в зустрічному напрямку.
У результаті зіткнення жінка-водій легкового автомобіля загинула на місці події. Двоє пасажирів отримали травми, їх госпіталізували. Щоб визволити людей із понівеченого авто, рятувальникам довелося застосувати спецобладнання.
На даний час проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини автопригоди. Працівники відділу, е, управління превентивної діяльності, які забезпечують безпеку дорожнього руху, звертаються до водіїв бути максимально уважними та не порушувати правил дорожнього руху.